Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Андрій Куликов, і зараз буде розмова з Іриною Федорів. Вона голова громадської ініціативи «Голка». 17 років триває судова боротьба за землі довкола Пирогова, найбільшого в Європі музею просто неба. Кому вигідно, щоб це питання залишалося нерозв'язаним? Пані Ірино, а чому саме зараз ви знову повертаєтесь до цієї теми?
Ну, напевне, є кілька тривалих тем, де прокуратура воює за наші ресурси. Це Біличанський ліс, слава Богу, відстояли.
Угу.
І коли ми завершили цю боротьбу вже в Верховному суді кілька тижнів тому, то в мене трошки знайшлося часу, аби подивитися, де ще біда. І я побачила, що стільки само років воюють у нас і за Пирогів, навіть більше, бо ми 15 років воювали за Біличанський ліс, а тут 17.
Угу.
І вже, як жартують дехто в правоохоронній системі, що в них вже діти виросли і вже працюють, а бій за ці землі довкола Пирогова йде далі. Але це все наслідки невдалого вибору киян, коли вони проголосували за Леоніда Черновецького, якого тепер звинувачують у державній зраді. І тоді були наймасштабніші дерибани землі, і от зараз ми платимо за свій невдалий і необдуманий вибір колись.
А там ще був президентський указ Віктора Ющенка. Це як, вдалий був вибір чи невдалий?
Ну, дивіться, з Ющенком у нас було все прекрасно, особливо якщо порівнювати з тим, що він виграв тоді вибори у державного зрадника Віктора Януковича.
Угу.
Але проблема полягала в тому, що указ то він підписав, але в той самий рік, ну от вдумайтесь, 17 років тому міністр культури підписав наказ, той указ підписав, а той наказ. І він звузив охоронні зони довкола Пирогова. Тому що, щоб розуміли слухачі, Пирогів – це найбільший музей просто неба в Європі. Тобто, ну, ми маємо прекрасний шанс нормально туристично промотувати це місце. Тут можна знімати кліпи, тут можна знімати фільми, але музей сам по собі не буде таким атмосферним, якщо довкола нього будуть висотки. Тобто вся цінність цього музею може бути втрачена. От якраз зараз іде боротьба за 160 гектарів, ви вдумайтесь, там не за 5 гектарів, не за 10, а саме за 160 довкола цих земель, які в часи Черновецького пороздавали на підставні кооперативи. І схема була така сама, як з Біличанським лісом. Так от, що зробив той міністр культури, він сказав, що охоронні зони, вони будуть менші, ніж в указі президента Віктора Ющенка. І тепер прокуратура 17 років судиться із забудовниками, і з міністерством. Ну, тільки можу сказати про радісний момент, поки ми готували матеріал, поговорили з міністерством, Мінкульт визнає позов і каже, що в суді про це повідомить. Оце вже прокуратурі буде трошки менше роботи.
Ну, неймовірна насправді історія. І я, читаючи публікацію вашу на lb.ua, Я бачу, що і досі дехто із тих, з ким, ну, хто володіє цими спірними землями, я так поки скажу, є люди з значним впливом, скажімо, чинний народний депутат Вадим Столар та син Леоніда Черновецького Степан Черновецький і інші люди. Наскільки ви відчуваєте їхню присутність у цьому?
Ну, ви знаєте, напевне, 17 років тяжко би було по судах воювати, майже неймовірно було би і неможливо воювати з простими людьми. Тобто тут величезні інтереси.
Угу.
Коли оприлюднили оці так звані понятійки Комарницького, які нібито знайшли на комп'ютері Комарницького, то там було вказано, як розподіляють сфери впливу для забудовників у Києві. Якраз йшлося про тих, кого ви згадали, що вони мають вирішити питання з усіма інстанціями, щоб Київрада прийняла детальний план територій, забезпечила рішення Київради, щоб можна було будувати багатоповерхівки. Я наголошую, навіть не один-два поверхи довкола Пирогова, а не менше 9 поверхів. Тобто в цих понятійках все давним-давно було розписано, і про це ще писали бігуси. Але чому важливо ці теми піднімати? Ну, уявіть, наскільки важко 17 років протистояти цій махіні, яка суне, яка підписує понятійки, яка давним-давно подерибанила Київ, домовилась. А з Вадимом Столаром взагалі окрема історія. Його на з'їзді ОПЗЖ взагалі позбавили мандату, але він досі значиться народним депутатом. Ну, розумієте, до якого абсурду ми доходимо?
Ну, ми в виборчому і невиборчому законодавстві часто, на мою думку, доходимо до абсурду. І, як той казав, практика застосування часто суперечить тому, що записано. Які все ж таки от зараз у вас відчуття і, ну, прогнози, напевне, погане слово, передбачення? Наближаємось до розв'язання, не наближаємось? І наскільки воєнна ситуація позначається на становищі довкола Пирогова?
Ну, дивіться, суттєвий плюс, що Мінкульт озвучив вперше, що вони будуть визнавати позов. Ну, я вважаю, що тут громадський сектор реально виконав свою роботу відмінно в співпраці з журналістами, коли ми піднімали цю тему. Тому що коли всі розуміють, що увага ЗМІ прикута, починаються, ну, якісь дії. Звичайно, що коли Мінкульт визнає позов, ми маємо розуміння того, що одна з провідних інституцій в уряді тепер буде визнавати, що межі охоронні більші. Це означає, що в судах проти забудовника з'являється союзник. Тобто ми не маємо говорити в цих судових засіданнях, або прокурори не мають говорити в цих судових засіданнях, що вони ще й судяться з Мінкультом. Ну, уявіть, як це виглядає. І якщо дійсно позов визнається, так як нам пообіцяли, то я думаю, що це полегшить шлях прокуратури. Ну, бо 17 років судитися – це, ну, це шмат реально часу величезний.
До речі, на кого будуть покладені потім відшкодування судових видатків?
Ірина Федорів, голова громадської ініціативи «Голка», зараз в нашому прямому етері Громадського радіо. Мова в основному про Пирогів, але це там згадувала пані Ірина і Біличанський ліс, і сказала, що ще є в Києві, ну, назвімо їх так, проблемні території. Що найперше приходить, спадає на думку?
Ой, ну тут можна сказати, що у нас зараз серйозна боротьба триває за збереження музею видатних діячів. І от якраз на цьому тижні, та, це на Саксаганського.
Це на Саксаганського? І там, і там щось. А ну це просто біда, слухайте.
<laughs> І там біда. <laughs> Та, і виходить, що прокуратура б'ється теж роками за цю історію, і все, що треба від Київради, аби допомогти прокуратурі, це розірвати договір оренди з забудовником, з Рестіном.
А ну, розкажіть, будь ласка. Угу.
І я вже говорила із фракцією УДАР, із фракцією ЄС, із слугами. Вони всі докупи мають достатньо голосів, аби, ну, розірвати цей договір оренди. І от в четвер, коли всі пообіцяли, що ми голосуємо, УДАР таки проголосував, ЄС проголосували, слуги не дали жодного голосу. Ну і от в мене постає питання, як ми, ну, тобто прокуратура знову має роками битися за це. Секретар Київради пообіцяв повторно поставити 9 травня. І от ми реально побачимо, стежимо за поіменкою, як вони будуть голосувати. Бо це реально кричуща проблема. І ще одна проблема в нас є з літературним сквером. Там сліди вже батьківщини. Його хочуть...
А оце нагадайте мені, будь ласка, де це?
Це центр Києва, літературний сквер, це, як би вам сказати, поблизу чого це?
Та як є, так і кажіть.
Це там, де інститут геології, знаєте, де інститут геології? Вулиця Коцюбинського Михайла поряд, от там, вулиця Гончара, це центр.
А, слухайте, ну та, це на Гончара, та.
Це центр. Так, і виходить, що в цьому центрі хочуть забудувати частину літературного скверу і територію поряд. Ну і там взагалі епічна ситуація. Вже пан Малкович звертався до прем'єра, Ада Роговцева зверталася до прем'єра, Київраду пікетували. І зараз вони придумали план «Капкан», що з сквера вони чуть-чуть відступлять, але поряд все одно буде забудова, і мешканці проти. А чим цінний цей сквер? По суті, там жили родини Сосюри, Вишні, Тичини, Гончара, Рильського. Вони там комунікували, гуляли. Ну, це взагалі таке дуже прекрасне наше місце, яке треба захищати. І не просто так Малкович, Ада Роговцева і покійний Дзюба піднімали свої голоси, і Малкович, і Роговцева і зараз про це говорять, аби захистити цей шматочок Києва. Ну, побачимо, як відреагує Київрада.
Поруч там ці два будинки спілки письменників, на яких найбільша в Україні кількість меморіальних дошок, якщо брати одну будівлю, а вдвох так там взагалі неймовірно. І, до речі, коли зараз приходиш, я просто не знав, що він називається літературний сквер. Коли туди приходиш, там розташовано дуже цікаві таблички із QR-кодами. Наведеш, і там можна дізнатися і про історію спроб знищити українську мову, і про історію розстріляного відродження і так далі. Справді, дуже історичне місце. А паркан я вже бачив, там стоїть, та він ближче до Інституту геології, і воно, так би мовити, не виглядає, що на цій території прямо будуть забудовувати.
Ну, в них там, якщо дивитися їхній план, то воно налазить шматочок на частину літературного скверу і поряд.
Ага. Ага.
Але мешканці кажуть про те, що вони не хочуть ні частину літературного скверу забудовувати, ні те, що поряд.
Та я думаю, не тільки мешканці цього не хочуть, це справді історичне місце.
Ну, це позиція мешканців. Ми теж.
Але я ще, пані Ірино, звернув увагу, що там стоїть табличка, що колись там була церква, і що її теж планують в якийсь спосіб відновлювати чи відбудовувати. Про це нічого не йдеться. І яким чином це в ситуацію втручається?
Скажу вам, ми спілкувалися з місцевими мешканцями, і вони дійсно кажуть про хрест, там встановлений хрест, там московський патріархат хотів побудувати свій черговий МАФ, і мешканці це відбили, то там залишився тільки хрест.
Угу. А, ясно.
Оце от все, що там є.
Ага.
Мешканці там нормальні, вони такі бійці, тримають оборону цієї території <laughs> і бійчині, так.
<laughs> І бічині. Так. Повертаючись до Пирогова, ви згадали про дев'ятиповерхову забудову, яку там планують звести. Так це по той бік шосе, що Пирогово, чи по той, де Глеваха?
Ні, це довкола Пирогова, там різні ділянки, але сумарно 160 гектарів.
Угу. Так.
Тобто вся територія довкола Пирогова, охоронні землі, особливо цінні, 230. І от більшу частину, по суті, з цих земель, з 230 160, зараз прокуратура оскаржує в судах, і оці 160 гектарів – це 4 позови прокуратури.
Так. Угу.
Ну от зараз вони відбивають ці 160. Ну, це дуже великий шматок.
А ліс між Пироговим і Феофанією загрожений?
Але це, дивіться, це... Так. Дивіться, отут якраз і є питання, що це земля, яка між нацпарком Голосіївський і парком пам'яткою садово-паркового мистецтва Феофанією.
Ага. Так.
І на оцей парк, хоч і не накладений на оцю зелену зону, хоч і не поширюється статус, але якщо там забудують ці ділянки, то ліс почне сохнути в національного парку, тому що це одна екосистема.
Угу.
Те, що ми юридично не захистили цю зелену зону якимсь статусом, не означає, що якщо там почнеться забудова і вирубка, це не вплине на ту територію, яку ми захистили. І про це говорили нам співробітники нацпарку Голосіївський, про те, що от якраз навіть коли біля нацпарку починається будівництво, ліс всихає.
Та, і опеньків там не буде, там чудові опеньки можна збирати. Ну, не знаю, як там зараз із захаращеністю і забрудненням вибухонебезпечними предметами, нікому не раджу без, так би мовити, поточнення йти, але в відносно мирні часи там було це, було, як, до речі, в Біличанському лісі. А Ірина Федорів з нами на прямому зв'язку, вона голова громадської ініціативи «Голка», і мені довго-довго кортіло запитати, а чому «Голка»?
<laughs> Бо голка, ми дуже довго думали, як назватися. Голка зшиває людей з однаковими цінностями, може колоти тих, хто має погані цінності, і може лікувати неправильні політики. Тобто ми вибирали таку назву, яка буде мати не одну, а кілька функцій. Тому логотип зробили такий, аби показати, що це ще й меч, який може боротися за ці цінності.
Ну та, і ще він мені нагадує свічку, яку запалюють, щоб привернути увагу до того чи іншого.
Бачите, це прекрасно, коли багато асоціацій.
<laughs> Можливо, можливо. Ну що ж, наша розмова добігає кінця, але я запам'ятав Пирогів, я запам'ятав, що було для мене повною несподіванкою музей видатних діячів на Саксаганського. Не несподіванкою є проблема з літературним сквером, але для мене було несподіванкою, що він так називається. Я вдячний Ірині Федорів за це, але, може, перед тим, як розпрощатися, ви вважатимете за потрібне ще до чогось привернути не тільки мою увагу.
Ой, ну, суспільству можемо сказати тільки, що вболіваємо, аби до кінця квітня наш улюблений парламент розглянув успішно і швидко заборону московських попів. Це така тема, от вже ми торкнулися до цього на літературному сквері, це ФСБ в рясах, і ми так довго насправді йдемо до регулювання цих політик, а це все впливає на питання нашої національної безпеки.
Угу.
От як культурна спадщина – це один з стовпів національної безпеки, так і оцей компонент заборона російських, ну, оцих от всіх церков, московських патріархатів і всього, що є. Це насправді це дуже важлива річ, тому що вони дуже багато культурних пам'яток взяли собі типу в оренду або мають власності. От з цим всім теж треба дуже-дуже довго розбиратися.
Угу. Добре, взято до уваги, а нам тим часом на телефон 0800 30 40 33 зателефонували, очевидно, з запитанням до Ірини Федорів. Будь ласка, шановна або шановний ви в етері, представтесь і запитуйте.
Вас вітає корінной киевлянин Александр. Це ми Через садик. Я жив чуть вище по Чкалова, і ми його називали Нижній садик. А потім там ми вже встановили пам'ятник Чкалову. І там царський фонтан. Я в середині 50-х в дитинстві купався в цьому фонтані. І я там в тому смислі народився, мене мама родила вдома, і коли вулиця називалась Чкалова. Оце таке.
Дякую, пане Олександре. Вулиця, яка зараз називається Олеся Гончара, є однією із найбільш перейменовуваних у Києві. Так, вона була Чкалова, вона була і Ковальська свого часу, як, до речі, і вулиця Антоновича теж колись така була. І внизу цієї вулиці, там, де ближче вже до Галицької площі, там є один будинок, на якому встановлено невеличку таку дошку із переліком всіх, мені здається, 10 точно імен, котрі колись були в вулиці Гончара. Отже, пані Ірино, а як в околицях Києва і, зокрема, в Коцюбинському із... Ні, Коцюбинське навіть не назвеш околицею Києва, тому що воно
Це анклав.
всередині Києва, із Московським патріархатом. От я знаю, в Немішаєві, наприклад, там досі існує ця церква в той час, як і українська церква є, яку звели пізніше, але яка зараз популярніша, якщо це до церкви можна так сказати, ніж московська.
Ой, ну це бої, вони тривають в кожній громаді, в своїй ми пікетували, ну, тобто змушували раду голосувати, голова не хотів тривалий час на це все реагувати, ми все одно виходили, поліція приїздила, бо не можна ж оці масові зібрання, ми все одно стояли навпроти церкви з плакатами, привертали увагу до цього всього.
Бої, так. Угу.
І тут насправді залежить від громади, навіть може не настільки релігійної, як активності кожної громади окремо. Ну, тому що релігійна громада – це частина, а ну, воля громади не мати московських попів і ФСБ в рясах в себе в громаді, ну, вона має бути точно більшою.
Так.
І навіть якщо там якийсь московський піп зібрав довкола себе 30 чи 40 людей, які не хочуть переходити, то це не значить, що ми маємо допускати цю церкву тут. Але, звичайно, що коли парламент, я навіть не кажу якщо, я кажу коли парламент прийме цю політику і цей законопроєкт урядовий, то ну, це допоможе реально на місцевому рівні, бо в статутах не має бути прив'язки до того, що вони підпорядковані державі-агресору, але все одно кожній громаді доведеться слідкувати за тим, що проповідують, бо юридично документи вони випишуть так, як їм треба, а робити будуть все одно те, що вони захочуть.
Угу.
І це треба буде однозначно моніторити.
Ви слухаєте Громадське радіо. Це була розмова з Іриною Федорів, головою громадської ініціативи «Голка».